Ось і осінь прийшла, значить, знову розпочалась навчальна пора. Місяць вересень рудоголовий, посміхається вам дітвора.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школа, ненька Україно, нас вітає всіх із святом знань.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перший раз У перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій, люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій, слово чисте і справедливе, сієш в душі зерно росте, зріє колосом творча нива, білим віршем талант цвіте. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря.
Шановні батьки, дорогі діти, шановні мої колеги, щиро вітаю вас з Днем знань, початком навчального року. Так склалося, що сьогодні ми знаходимося в різних куточках нашої країни. Війна зруйнувала наше місце, зруйнувала наш рідний ліцей. Але я впевнена, що ми повернемось і все відбудуємо, і ліцей Попаснянської громади буде найкращим. Дорогі мої діти, я бажаю, щоб завжди у вас був гарний настрій, щоб кожного дня ви прагнули до знань, щоб у вас були відмінні оцінки. А ми, в свою чергу, обіцяємо вам давати найкращі знання. Хочеться побажати нашим випускникам, щоб вони теж підготувалися, щоб всі склали зовнішнє незалежне оцінювання на двісті балів і вибрали для себе найкращу професію. Зі святом, наші дорогенькі!
Шановні діти, вчителі, батьки, прийміть щирі вітання з нагоди першого вересня, початку нового навчального року. У нас це вже другий рік не дуже стандартний. Прошлі пару років були ковідні, цей рік у нас взагалі війна, такого не побажаєш нікому. На нашому віку такого не було, тому це дуже унікальний рік і для вас, і для нас. Ваше головне завдання – отримувати знання. Я все ж таки радію про те, що технології дають нам такі можливості сьогодні, в принципі, достойно проводити навчання. А наше завдання дорослих – це повернення миру в Україну та відновлення нашої рідної Попасної. Зі святом, хай щастить, хай цей рік буде гарним для вас і для нас всіх.
Вирос я, я вже школяр. Я хвалююся весь час. Адже я прийшов до школи перший раз, перший клас. Вчитись на, на дванадцятий вчитись хочу. І є вже ранець з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
Гарнесенька святковий свій наряд. А всі ляльки здивовано питають на парад. Та ні, кажу їм радісно, в школу, в перший клас. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читать вам буду я.
Мій дорогий перший клас. Цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю вас виховували вдома, а прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може стати трішечки чарівником, якому відкриваються багато наук та нових відкриттів. Життя у нашому класі завжди будуть охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємодопомога та щира любов.
Кожен із вас ніби особливий вогник, об'єднавши який разом ми створимо велике, тепле сяйво, наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя! Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно у долоні свої. Проведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюду ми там мандрувати, перепони долати щодня. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, співати пісень. Тож давай мені свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку йтимеш сюди залюбки.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Любі мої дев'ятикласники, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю величезного стремління вчитися та здобувати нові знання. Легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок, постійного прагнення бути кращим, ніж учора, успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів.
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться Чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Дорогі мої діти, цей навчальний рік стане останнім у вашому шкільному житті. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінимий дарунок долі, непідвласний плину часу. Образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки життя. Життя сьогодні в нашій країні дуже складне, але я вірю, що прийде час і все зміниться. Країна почне перебудовуватися і вам створювати вільну, міцну, сучасну, ефективну державу. Впевнена, це ви зможете зробити. І зробите, обов'язково зробите, бо ви є українці. Ви громадяни найміцнішої держави в світі. Держави, яка воює, але ж одночасно і реформується. Я бажаю вам бути гідними високого звання народу України, усіх його поколінь і в тисячолітньої ваги нашої державності. Я вітаю всіх вас зі святом, із Днем Знань, з початком нового навчального року, позитивних емоцій вам і відмінного настрою всім вам. Я вас дуже люблю і сумую за вами.
Яскраво грона горобині, а на подвір'ї школи гамір, сміх, дзвіночок на урок скликає всіх, і звуки музики врочисто в небо линуть. Ось зграйкою стоять випускники, для них дзвінок востаннє вже лунає. Рік швидко пролетить, це кожен знає, і розійдуться стежечки шляхи. А ось розгублена маленька дітвора, батьки їх вперше привели до школи. Вони такі щасливі, як ніколи. Навчатися прийш- прийшла вже їм пора, а школа радо всіх приймає вас. Замріяних, веселих, відпочилих, готових до навчання, дружніх, милих. Лунай дзвінок, запрошую дітей в клас.
Любі діти, шановні батьки, цей дзвоник для нас незвичайний. Для першого класу він перший-перший, для одинадцятого він останній перший.
Але я хочу побажати, щоб цей дзвоник відкрив для нас дорогу в щасливе та мирне майбутнє. Зі святом вас!
Діти, з першим вересня!
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники, ми всі випускники.